Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Гарного всім настрою, приємного перегляду. Сьогодні я в магазині Аврора. Акційні ціни, які триватимуть з п'ятнадцятого по двадцять перше липня. Батончики Снікерс за ціною двадцять гривень. Батончик Снікерс сто дванадцять грамів за сорок. Печиво сендвіч від Контік в асортименті сім гривень. Снеки мультизлакові, мажор з какао сорок грамів можна придбати за п'ятнадцять. Батончик шоколадний від Твікс з печивом та карамелю двадцять. Кава натуральна мелена від Якобс Монарх сімдесят грамів за сорок дев'ять. Супер ціна на напій кавовий розчинний Макофі три в одному. Можна придбати за п'ять. Напій капучино зі смаком кубинського рому вісім гривень. Акційна ціна на концентрований сік лимона тридцять три гривні за триста вісімдесят мілілітрів. Макаронні вироби Грація в асортименті чотириста п'ятдесят грамів двадцять чотири гривні. Чай чорний сонет двадцять штук у пачці за тридцять три. Піквік чорний сорок штук у пачці за сорок сім гривень. Чай розсипний золотий слон каркаде сімдесят грамів у пачці можна придбати за двадцять дев'ять. Набір напоїв кавових Мокате Айс дванадцять штук в пачці за сорок чотири гривні. Сік Віні двісті грамів вісім гривень. Напій фруктовий від Капрізон двісті грамів за двадцять гривень. Львівські дріжджі за ціною дев'ять. Пральний порошок автомат Аріель триста грамів сорок дев'ять. Порошок для прання універсальний вухастик дитячий сто сімдесят п'ять. Порошок для прання автомат Гала триста грамів можна придбати за тридцять чотири. Пральний порошок для ручного прання Грюнвальд триста п'ятдесят грамів за двадцять сім.
Мило господарське Френдс сто двадцять п'ять грамів для видалення плям сімнадцять. Порошок для прання автомат Савекс триста грамів сорок чотири. Капсули для прання Персил Колор тринадцять штук в упаковці сто дев'яносто сім. Аріель Колор десять штук у пачці сто вісімдесят сім. Засіб для миття посуду Фері в асортименті шістдесят дві гривні за п'ятсот мілілітрів. Рідка сода п'ятсот мілілітрів коштує сімдесят п'ять. Кондиціонер для прання Тесорі парфумований, дуже гарної якості, сто двадцять дев'ять гривень в асортименті. Це мій самий улюблений. Кондиціонер для білизни Ленор дев'яносто сім гривень. Кондиціонер для білизни від Во в асортименті можна придбати за тридцять чотири. Засіб для миття посуду безфосфатний Грюнвальд сімсот п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. Гелеві освіжувачі для повітря в асортименті можна придбати за тридцять дев'ять. Набір кубиків для бачка від Бреф Дуокуб дві штуки в упаковці вісімдесят вісім. Набір блоків для унітазу від Бреф три штуки в упаковці можна придбати сто тридцять дев'ять. Та набір блоків для унітазу Power Active Лимон сто дев'ятнадцять гривень. Засіб миючий для підлоги Містер Пропер один літр сто сімнадцять гривень. Станок для гоління жіночий одноразовий Вінус дві штуки в упаковці сорок п'ять гривень. Набір касет змінних для гоління від Жилет дві штуки в упаковці двісті двадцять дев'ять. Милопінка для рук та тіла від Душка триста мілілітрів шістдесят чотири. Бальзами для волосся від Ельсеф L'Oreal. Легке розчісування та бальзам філер двісті мілілітрів коштує сто двадцять чотири гривні. Вода міцелярна від Гарньєр сто мілілітрів шістдесят шість. Парфум для приміщення Сіла сорок дев'ять. Засіб для ванної кімнати з розпилювачем шістдесят дев'ять.
Засіб від цвілі та грибків тридцять дев'ять. Гель для видалення нальоту та іржі від Профі Сантрі Гель тридцять дві гривні за п'ятсот мілілітрів. Дитячий шампунь-кондиціонер від Шик триста мілілітрів сорок дві. Шампунь-кондиціонер від Еколан один літр в асортименті сорок дві. Гель-шампунь чоловічий Кулмен чотириста мілілітрів шістдесят чотири. Крем-мило рідкий від Олімі один літр в асортименті сорок дві. Крем-фарба для волосся Леріні. Дивіться ваш колір, шукайте. двадцять дев'ять гривень. Лак для волосся Тафт двісті п'ятдесят мілілітрів за сто двадцять чотири. Плойку для волосся можна придбати в магазині за триста гривень. Суміш горіхів смажена в асортименті сорок чотири за сто грамів. Глечик для напоїв на один і чотири літра коштує сто сорок дев'ять. Ємність для напоїв скляна з трубочкою та кришкою за сорок дві. Кухонна лопаточка з силіконовою ручкою та також ложка за ціною тридцять дев'ять гривень. Ківш із нержавіючої сталі нуль вісім літра. Важкий, металевий, двісті дев'яносто дев'ять. Балон газовий портативний для кемпінгу сорок дев'ять гривень. Кухоль керамічний з акційною ціною. Дуже гарний, тридцять дев'ять гривень. Стакан скляний з лаймиками тридцять чотири. Склянка з подвійним дном можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень. Магазин пропонує скляні чашки. Ось така за ціною двадцять чотири гривні.
Симпатична чашечка прозора за п'ятдесят дев'ять. Набір скляних баночок для спецій з кришками п'ятдесят дев'ять. Кришки для консервування добрі традиції п'ятдесят штук в пачці за сімдесят сім. двадцять штук можна придбати за сорок чотири. Соковитискач ручний, пластиковий двадцять сім гривень. Кетчуп від Торчин чилі двісті п'ятдесят грамів за двадцять сім гривень. Набір бамбукових підставок під гарячі, дві штуки в пачці за ціною п'ятнадцять гривень. Піднос пластиковий тридцять дев'ять. Зубочистки бамбукові п'ять. Качалка для тіста дерев'яна двадцять дев'ять. Дошка кухонна бамбукова дев'яносто дев'ять. Ситечко металеве з ручкою тридцять дев'ять. Ніж кухонний сімнадцять гривень. Різні кольори. Дуже гострий. Ніж кухонний в чохлі коштує сорок чотири. Сушарка пластикова для посуду з піддоном сто сімдесят дев'ять. Набір ножів кухонних металокераміка, дві штуки в упаковці тридцять чотири. Відкривачка для консерви з дерев'яною ручкою дев'ятнадцять. Салатник скляний двадцять три сантиметри в діаметрі, два і сім літра об'ємом сто дев'ять. Контейнер пластиковий для харчових продуктів прямокутний на два літри тридцять дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий на півтора літра тридцять чотири гривні. Склянка низька скляна двісті вісімдесят п'ять мілілітрів сімнадцять гривень. Келих для вина тридцять чотири. Ваза для квітів скляна, ребриста за п'ятдесят дев'ять. Салатник скляний двадцять чотири на двадцять чотири за ціною сто дев'ять. Сковорода алюмінієва, антипригарна, двадцять шість сантиметрів в діаметрі, триста сімдесят дев'ять. Шумівка кухонна, металева, дев'ятнадцять. Підставка для столових приборів вісімдесят вісім. Підставка для ножів пластикова вісімдесят вісім. Форма для випікання силіконова. Ось така та ось така квадратна за ціною сімдесят сім. Акційна ціна на набір ложок мірних силіконових вісімдесят три. Пензлик кулінарний силіконовий можна придбати за п'ятнадцять. Вінчик силіконовий двадцять дві. Та ось такий ще є за двадцять дві гривні. Форма для випікання кексів металева сімнадцять гривень. Форма для випікання бумажняна двадцять сім. Кулінарний набір, пензлик та лопаточка двадцять дев'ять. Омивач скла літній, аура. Зелене яблуко чотири літри можна придбати за сімдесят сім. Набір інструментів двісті вісімдесят дев'ять. Ящик рибальський, трисекційний, пластиковий триста дев'яносто дев'ять.
Термос металевий дев'яносто дев'ять. Газ для запальничок сто мілілітрів можна придбати за тридцять сім. Серветки дитячі, вологі з клапаном. Алої вісімдесят чотири штуки можна придбати за сорок дев'ять гривень. Рушник паперовий від Еколобік, двошаровий п'ятсот відривань, один рулон, сто тридцять дев'ять гривень. Серветки паперові від Сілкен коштують двадцять дві. Туалетний папір шістдесят п'ять метрів можна придбати за дев'ять. Акційна ціна на туалетний папір Альбатрос дев'ять гривень. Пляшка дитяча пластикова з кришкою та трубочкою сорок дев'ять. Пляшка для напоїв пластикова сімсот п'ятдесят мілілітрів можна придбати за п'ятдесят п'ять. Тарілка глибока дитяча, меламінова, гарні фігурки. Можна придбати за тридцять чотири. Пляшка для напоїв з малюнками сімдесят сім. Стакан дитячий пластиковий з кришкою і трубочкою сімдесят чотири. Кепка жіноча в паєтках за ціною сімдесят сім. Бейсболка дитяча за сто дев'ятнадцять. Масажні свічки в асортименті вісімдесят чотири. Вибір аромадифузорів з паличками сто мілілітрів сто дев'ять. Підсвічник скляний на ніжці, червоний за вісімдесят чотири. Наклейки для нігтів можна придбати за п'ять гривень. Декор коштує дев'ять. Набір спонжів для макіяжу п'ятдесят п'ять.
Ось такі спонжі можна придбати за двадцять дев'ять. Вибір шкарпеток чоловічих, демисезонних за ціною двадцять дві гривні. Різні кольори. Вам сподобається. Шльопанці чоловічі в асортименті можна придбати за дев'яносто дев'ять. Літні кепки можна придбати за сто сорок дев'ять гривень. Зірки камінці, все дуже гарно. Ось така. Вазон для квітів пластиковий. шістнадцять на шістнадцять, тридцять шість гривень. Дуже багато декору для дому, рослини штучні. Ведмедика можна придбати за дев'яносто дев'ять. Штучний кактус. Дивіться, як справжній, п'ятдесят п'ять. Маленькі кактусики за ціною тридцять чотири. Ще ось така штучна рослинка в горщику. Коштує вісімдесят чотири. Ось таку можна придбати за дев'яносто дев'ять у чорному та білому кольорі. Набір для творчості. Алмазна мозаїка сто двадцять дев'ять. Рукавички садові з малюнком коштують двадцять чотири та чорного кольору каучуковим покриттям дев'ятнадцять. Приправа для маринування огірків на десять літрів консервації коштує десять гривень. Набір струбцин коштує сімдесят сім. Ножиці для пластикових труб сто шістдесят дев'ять гривень. Термометр кімнатний, цифровий, з датчиками сто сорок дев'ять.
Корм для котів м'ясна лавка в асортименті за десять. Фелікс також в асортименті чотирнадцять. Фріскас десять. Паштет для котів в асортименті сто грамів за дев'ятнадцять гривень. Деревне вугілля півтора кілограма в упаковці п'ятдесят п'ять. Те, що потрібно для пікніку. Дякую, що провели цей час разом зі мною в магазині «Аврора». До наступних зустрічей.